Продовжуємо про нашу суботу і про наш Сатурн. Сатурн – планета зараз ретроградна, тож дуже добре робити гарні справи з приводу нього. Щось таке, чим можемо його а, по, потішити, да, щоб він найкращим чином проходив від нас. І така історія – це може бути голодання або якийсь пост, це може бути аскеза з якимось наміром. А ви маєте якусь мету, і ви можете хочете, щоб щось трапилось в вашому житті, щоб правильно відбувалися якісь події. Тому дуже добре можна взяти аскезу, поголодати, відказатись від чого-то поганого, зробити нову звичку. Субота для цього буде прекрасно, Сатурн це потішить. Далі, дисципліна і пунктуальність. І головне, не запам... не забувайте, так, що коли ви кудись запізнюєте, це означає, що ви крадете час у інших людей. І це розцінюється як воровство. Тим самим ви крадете у себе гроші або час у майбутньому. Тому пунктуальність – це якраз та риса, яка потрібна бути у кожного. Далі, доводити справи до кінця. Більшість із нас можуть почати і не завершити. Тому Сатурн якраз і вчить, і наголошує, будь ласочка, робіть справу до кінця. Я кажу іноді своїй, <laughs> своїй дитині, якщо ти після їжі не поприбирала на кухні, це означає, що ти досі їсиш. Тож виходить, таким же чином, маленьку справу, але треба за, завершити. Як казав один відео, якщо ви прокинулись і одразу заправили ваше ліжко, то виходить, що ви першу справу дня зробили до кінця. Ви почистили зуби, закрили кришечку, ви зробили справу до кінця. Коли ви будете наголошувати своєму розуму, що ви доробили справу до кінця, він буде починати вчитися дороблювати кожну справу до кінця. Їдемо далі. Можна почитати книгу «Велич Сатурна», якщо є бажання ем, поглибитись в цю історію. Далі, взяти якусь довгосрочну ідею і стабільно, дисципліновано продовжувати до неї йти. Кормити по суботах чорних ворон, людей, які не мають прихистку, не мають їжі, тобто стареньких, можливо, сходити, поспілкуватися з кимось стареньким, пожертвувати чорні речі, вдягати темні, темно-сині, чорні речі, це теж туди.
Посидіти, помедитувати в спокої, в тиші. Так само Сатурн відповідає за першу чакру, чакру виживання. Тому іноді дуже важливо зрозуміти, де як що закрити, і зрозуміти, що не все нам підвласно, десь щось завдяки чомусь відбувається. Навчитися медитувати. Якщо є можливість, це може бути ладан, сандал, нюхачку, да, в будиночок. Є бажання а, з приводу кільця, це може бути синій сапфір, це може бути аметіст, синій циркон, темно-сині, чорні кольори – це про Сатурн. Перше відео вже опубліковано, це продовження, тож по суботам ви можете собі це взяти. Якщо іноді ви відчуваєте, що у вас не вистачає стриманості, не вистачає дисципліни, не вистачає якоїсь наполегливості, або все відбувається з приторможенням, можливо, настав час перевірити, в якому стані в нашій натальній карті Сатурн і його речі. А як е, така риса на всяк випадок, це може бути ось ці гарні речі, які ми з вами зараз проговорили. Повірте, це і вам допоможе, і Сатурн буде радіти, тому для вас буде не страшний ні Садесаті, ні ретроградний Сатурн, ні все інше, бо ви дисциплінована, поважна, ви спокійна, ви вмієте приймати речі такі, як вони відбуваються, ви доводите до кінця, ви пунктуальна. Ви вже багато чого змінили саме так. Ви допомагаєте стареньким, ви кормите пташок або корів по суботам, ви одягаєте колір, ви допомагаєте безпритульним. Ви вже дуже багато гарних справ зробили. Тому е, боятися Сатурна вам вже не потрібно буде. Підписуйтесь, зберігайте, діліться, завітайте.